Шосткинці продовжують потрапляти на гачки шахраїв. Так, тільки за одну добу по області було задокументовано понад вісім випадків шахрайств. Зокрема, житель Шосткинського району намагався отримати грошову допомогу, натомість залишився без власних коштів.
Перейшовши за невідомим посиланням, чоловік ввів конфіденційні дані із своїх рахунків, а згодом побачив, що з банківських карток зникли кошти у розмірі тридцять шість тисяч чотириста гривень.
Жертвою шахрайських дій стала і сорокарічна шосткинка. Вона хотіла придбати ліки через відомий сайт, але сталося не так, як гадалось.
Продавець попросив перерахувати кошти, нібито передплату, у розмірі п'ятсот гривень, що заявниця довірливо і зробила. Через деякий час псевдопродавець перестав відповідати на повідомлення, а жінка залишилась без ліків, а також і без своїх коштів. За даними фактами, у поліції відкрили кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають не вказувати свої персональні дані на неперевірених сайтах.
Нікому ніколи не повідомляйте термін дії банківської карти та сі ві ві-код. У разі отримання спірних листів чи повідомлень не здійснюйте ніяких оплат до встановлення обставин ситуації. Не робіть передоплати у неперевірених інтернет-магазинах, не користуйтеся неперевіреними оголошеннями щодо роботи, яка обіцяє швидкий заробіток за внесення завдатку.
Якщо ж ви все ж таки стали жертвою шахрайств, одразу звертайтесь до правоохоронців.